Добрий день. У нас часті запити по налаштуванню GO-530, як налаштовувати сам інструмент під різьбові заклепки. Часто путають цю шкалу, де тут написано 1, 2, 3, 4, 5, що це вказано діаметр самої різьбової заклепки. Ні, це умовна шкала, яка регулює, наскільки ручки видвигаються і затягують заклепку. Тобто вона регулює ход цього штока. Ось так от, подивіться. Зараз я зроблю кілька отворів. Ми зараз будемо тестувати на гайки М4 нержавійки. Ми взяли гайку нержавіючу. Матеріал нержавіючий. Матеріал у нас 0,8 товщина. Проб'ємо декілька отворів. Діаметром 6 мм. Під різьбову заклепку М4 нерж. Нержавійка розрахована ця від 0,5 до 3 мм по товщині. Так, регульовка. У нас є умовно тут шкала і є упорна гайка, яка регулює саму гайку, як має посаджена. Правильно, гайка посаджена, це у нас, грубо говоря, має от втрачати трошки такий стержень без витків самої різьби. Все, оце правильно встановлена гаєчка. Тепер по налаштуванню. Зараз давайте протестуємо. Якщо у нас ми виставляємо, наприклад, на п'ятірку, у нас великий хід ручок іде. Якщо ми, наприклад, зміщуємо, дивіться, ми все регулюємо. Зараз поставимо на одиничку і вкрутимо. У нас хід дуже маленький. Так, тепер зараз ми орієнтовно зараз налаштуємо на двійку. Зробимо невеличкий хід на М4 гаєчку. Зараз накручуємо її на шток. Це бачите, тепер гаєчка, коли ми змістили лінієчку, тепер випирає один віток різьби. Щоб її підтягнути, ми вертаємо сюди, а упорною гаєчкою тут підтягуємо все, щоб воно сіла заклепка, а тут зажимаємо. Все, заклепка зажата. Так, вставляємо в отвір і зжимаємо ручки. Як видно, нам не вистачило, гайка не заклепалася повністю. Треба збільшити ще хід. Зараз ми викрутимо. І збільшимо, я думаю, ще до троєчки. Поступово, щоб не зламати дорн або не пошкодити його. Ручки мають бути зажаті. Так, викручуємо трошки шток. І ставимо зараз умовно. Зараз дивимося. Ага, тут це вже четвірка. Давай трієчку, щоб поступово. Так, трієчка, трієчка, трієчка. Все, і зажимаємо. Так. Накручуємо ще раз гайку. Так, у нас знову змістилося, тому що ми змінили лінійку. Це разово робиться, під яку товщину ви налаштуєте. Все, я знову піджав. Все, тепер пробуємо ще раз поставити різьбову заклепочку. Все, тепер бачите, різьбова заклепка сіла ідеальніше. Вже можна Дорн цілий, гаєчка стоїть. Бувають люблять, щоб прям ідеально-ідеально, але можна буде ще збільшити, якщо хтось хоче. Тут уже тоді поставити треба на, зараз відкрутимо на тоді четвірочку. Але це вже буде забагато. Я думаю, навіть можна поставити між тройкою і четвіркою середній діапазон. І зараз поставимо ще разочок. Так, є таке, тут уже не треба, тут різниця невеличка. Зараз спробуємо встановити ще разочок. О, бачите, вже більш приплюсніша гайка йде. Все, зажали і викручуємо. І таким способом ви налаштовуєте на свою товщину металу. Все, і далі регулювати нічого не потрібно, кожну гайку вже собі встановлюєте, вона буде ідентично встановлюватися, як от тут в останній позиції М4. Будуть питання, звертайтеся.